Мінус іще один російський танк на рахунку вінницьких військових. Нацгвардійці Вінниці вакцинують проти COVID-19. У Гайсинській лікарні на стаціонарі перебувають 24 хворих із COVID-19 і підозрою.
Пуск!
Військовослужбовці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, яка дислокується на Вінниччині, знищили черговий російський танк. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці бригади. Російський танк бійці знищили за допомогою ракетного комплексу «Стугна-П».
Окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на Херсонському напрямку знищили танк російських окупантів.
Це вітчизняна розробка. Стріляє на відстань до 5 кілометрів і пропалює 800 міліметрів броні.
«Стугна-П» – український протитанковий ракетний комплекс другого покоління, розроблений Київським конструкторським бюро.
Керувати «Стугною» можна дистанційно з укриття, каже боєць на псевдо Борода.
Приїхав на позицію, там, дали нам точку, ну, ми обдивилися, що до чого, там за канал побачив, виходить, ворожого танка. І розвернулися, все по команді, все зробили. Доложили пора, що бачимо танка, виходить, випустили ракету, уничтожили того танка.
Давай, взводь. Есть!
Знищив ворожий танк, який він не знаю, але дуже красивий був. <laughs> Вже його немає. Що вони просто знали, що не треба нас лізти на нашу землю. Це наша земля. Не ваша, наша.
Вінницьких нацгвардійців вакцинують проти COVID-19. Процедура добровільна. Зараз військовослужбовцям роблять бустерну дозу, каже начальник відділу медичної служби частини Вадим Кириченко. Вакцинують «Файзером».
У нас є вікові військовослужбовці. Ми проводимо вакцинацію не лише третьою дозу бустерною, а ось військовослужбовці приходили і просили, ми вакцинували їх і четвертою, от, по рекомендаціях, по показах. І також першою, другою дозою вакцинуємо. Вакцина у нас Pfizer. Попередньо попрацювали з військовослужбовцями, довели переваги вакцинації. Більшість військовослужбовців, на відсотків 70, прийняли для себе рішення вакцинуватися. Ми нікого не зобов'язуємо це робити. Неодноразово проводили аналіз в тому плані, що вакциновані хворіють легше. Найдовший випадок лікування – це був 7 днів навіть з двосторонньою пневмонією.
Сам вакциную вже третій раз. Вважаю, що вакцина – це дуже корисно, адже ми знімаємо з себе ризики захворювання на майбутнє, як для себе, так і для оточуючих. Тому що я не буду нести загрозу перенесення вірусу для оточуючих мене людей. Якщо навіть я захворію, це в мене буде вже не така тяжка форма, як може бути без вакцинації.
Гайсинська районна лікарня тут для пацієнтів із коронавірусною інфекцією та підозрою розгорнули 40 ліжок. 24 уже зайняті, каже головний лікар Ігор Кохан.
За добу в нас може поступати 2-3 пацієнта десь в середньому. Збільшення воно є, але не таке, як порівняно, наприклад, було в минулому році. Ось. Як далі буде ситуація складатися, тобто з холодами, ну, будемо бачити, зараз ми маємо таку ситуацію, що є збільшення помірне і, в принципі, ми справляємося, і важких, дякуючи Богу, у нас пацієнтів немає.
18 пацієнтів із підтвердженим ковідом. У них стан середньої важкості, каже заввідділення Галина Дергачова. Також зменшилась і кількість хворих на пневмонію. Це пов'язують із мутацією віруса.
Проявляється закладеність в носі, першіння в горлі, біль в горлі, кашель, температурка. Перебіг набагато легший. Хвороба може проходити за 3-4 дні. На шевелах немає, на кисневі у нас періодично дихають на концентраторах.
Петро Бондаренко розповідає, у лікарні більше тижня. Спершу думав, що застуда. Коли ж експрес-тест виявився позитивний, ліг у лікарню.
Температура, кашель. Ну, такі симптоми зразу. А тоді вже міряли давлення і давлення, і все остальне. Зараз почуваю добре. Вже 8 днів лікуюся, такого вже полегшення пішло.
На стаціонарі і пані Катерина розповідає, коронавірусом хворіє вдруге. Торік у лікарні пробула 40 днів. Зараз, аби не зволікати при перших ознаках захворювання, одразу приїхала до медзакладу.
Всіке вилежати, то як? Кругом. І в реанімації, і в терапії, і в інфекції, і кругом. Ну, тоді дуже взагалі тяжке время було. Не одна я, дуже багато людей таких, як я було. Але мене, слава Богу, витягнули. Зразу рішила, бо я вже боюся повтору. Зразу рішила, не, бо згадувати страшно то, що було. Так, все хорошо. Лікують хорошо, ставлення хороше, все хорошо.
Давайте, бабуся, пальчик свій. Лежіть, бабуся, не вставайте, моє сонечко, ні.
Найстаршій пацієнтці інфекційки 90 років. Антоніна Іванівна каже, було важко дихати, зберігалася висока температура. У лікарні бабуся четвертий день. Сюди її доправили каретою швидкої. Зараз, каже, почувається краще. Кілька годин на день дихає за допомогою кисневої маски.
Ну, краще, ніж було. Ну, наче все в нормі. Нема нічого такого.
Отрицательно.
За потреби у лікарні для хворих на коронавірус та з підозрою можуть розгорнути до 170 ліжок, каже головний лікар. Усі вони підведені до кисню. Гайсинська райлікарня серед 21 медзакладу області, де приймають пацієнтів із COVID-19 та підозрою. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
Ми маємо 100% забезпечення всі ліжка, які зараз розгорнуті киснем, оскільки все-таки, незважаючи на війну, ми продовжили в 2022 році працювати по забезпеченню киснем, по встановленню кріогенних концентраторів або кисневих станцій. Є достатня кількість обладнання, лікарських засобів, засобів індивідуального захисту. Але наголошуємо на тому, що треба вакцинуватись, треба пам'ятати про бустерну дозу, якщо мали двократну вакцинацію попередньо. Друге – це засоби індивідуального захисту в лікарнях. І ми все-таки рекомендуємо для людей з зниженим імунітетом, з імунодефіцитами одягати маски і в місцях скупчення людей, для того, щоб себе захистити.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Прикордонники Могилів-Подільського загону затримали трьох українців, які намагалися нелегально виїхати за кордон. Прикордонникам двоє 33-річних чоловіків пред'явили підробні документи. Про це йдеться на сайті Могилів-Подільського прикордонного загону. Ще один 50-річний українець спробував домовитися з митниками. За виїзд з України пропонував хабар у розмірі $200 Сполучених Штатів Америки. Зараз чоловік в ізоляторі тимчасового тримання, про підозру йому вже оголосили, розповіла Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська. За таке правопорушення чоловікові загрожує до 4 років в'язниці. Паломники хасиди повертаються додому. В області автобуси з паломниками супроводжують понад 150 поліцейських. На святкування Рош Гашана через Вінницьку область транзитом до Умані цьогоріч приїхали майже 3,5 тисяч паломників хасидів. Станом на 28 вересня вибуло майже 600. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. Понад півсотні гончарних виробів Олексія Луцишина, серед яких ваза, тарілки і комина, представили у Вінницькому художньому музеї. Приурочили експозицію до 100-річчя автора. Про це Суспільному розповів директор закладу Руслан Паламаровський.
Представлені особисті речі відомого гончара. Також представлені вази, комини, тарілки. Майстер брав свої роботи якби з народу.
Сьогодні перший день виставки під назвою «І доки глина є». На відкриття завітав і вінничанин Михайло Діденко.
Взагалі ці його роботи, вони дуже цікаві, тому що в цей період в такому стилі, ну, небагато людей взагалі в Україні працювало. І то особливо там ці от його музики, саме цікаві його, вони унікальні тим своєю пластикою, тому що те, як він це зображав, як він це стилізував, тому що інколи навіть не так важливо, що він зображав, а як він це спрощував, стилізував.
Олексій Луцишин родом із села Крищенці Тульчинського району, майстер народної творчості України. Понад 60 років займався керамікою. Роботи подільського гончаря експонували на виставках у Києві, Швеції, Італії, Польщі, Угорщині, Чехословаччині, Німеччині. У Вінниці в помешканні, де жив майстер, зараз діє музей гончарного мистецтва імені Луцишина.
Тут у нас народжуються фазанята і перепелята. Маємо в своєму користуванні 6 інкубаторів.
Мисливствознавець Роман Дажура показує, де вилуплюються пташенята. А ось тут при температурі до 25 градусів їх підрощують 3 тижні. Далі переводять в ось такі приміщення. В Оратівському лісництві нині вирощують один вид фазанів та 3 види перепілок.
Це в нас естонський перепел. От у нас ми маємо дівчинку і хлопчика. Розрізняємо от за їх за опіренням. Тобто самочка в нас має більш таку пьостреньку такий окрас, а хлопчики більш однотонний.
У фазанів навпаки яскраве пір'я у самців. Навіть у таких курчат вже можна розрізнити де хто, каже птахівниця Людмила Никончук. Під її щоденною опікою понад 1000 птахів.
Ось я воду поміняла, їсти дали. І з'їли, ми приходимо і роздаємо. Пшениця, кукуруза, корм.
А це вже дорослі фазани. На кількох оборах їх тут 500, каже Роман Дажура. В кожній по кілька самців і вп'ятеро більше самиць. Іноді тут трапляються і пташині бої між фазанами, розповідає мисливствознавець Тарас Романюк. І тоді птахам доводиться одягати окуляри.
Дані окуляри використовуються для фазанів, які є дуже агресивними порівняно від інших, клюють один одного. Це здебільшого їх надіваємо з весною, коли відбувається шлюбний період на ситки яєць.
Цьогоріч понад сотню фазанів лісництво випустило у дику природу, каже Тарас Романюк. Роблять це навесні, аби птахи встигли до зими адаптуватись. Кілька вольєрів торік облаштували і для вирощування зайців. Поки їх тут четверо – 3 самиці і 1 самець.
Маємо деякий результат, у нас було декілька зайченят. Ми вже бачимо, що заєць може Плодитися в неволі. Дуже мало хто береться за вирощування зайця, тому що ну, дуже, дуже важко, потрібні великі вольєри і, ну, відповідні умови.
Зайці ведуть переважно нічний спосіб життя. Вдень сплять, вночі виходять харчуватись. За останні кілька років цих тварин майже вдесятеро поменшало, каже мисливствознавець. Тому дуже важливо відновити їхню популяцію. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінничанка Мар'яна Шевчук виборола бронзу на чемпіонаті Європи з паверліфтингу. Третє місце спортсменка посіла, піднявши 101 кілограм у категорії до 55 кілограмів. Показати кращий результат Мар'яні завадили проблеми зі здоров'ям. Йдеться у дописі на Фейсбук-сторінці регіонального центру «Інваспорт». Чемпіонат Європи з паверліфтингу нині проходить у Тбілісі, Грузія. Нагадаємо, 2021-го вінницька паверліфтерка Мар'яна Шевчук виборола золото на Паралімпійських іграх в Токіо. Спортсменка показала найкращий результат серед учасниць у вазі до 55 кілограмів, піднявши вагу 125 кілограмів. Три бронзових нагороди на чемпіонаті Європи з бадмінтону серед спортсменів з порушенням слуху вибороли вихованці Вінницького регіонального центру «Інваспорт». Це Іван Дробінчук і Лаура Волуйко у змішаній парній категорії, Іван Дробінчук і Денис Слободяник у чоловічій парній категорії, і Лаура Волуйко і Анастасія Фиц у жіночій парній категорії. Про це повідомляють на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Нагадаємо, чемпіонат Європи з бадмінтону серед спортсменів з порушенням слуху проходив з 24 по 28 вересня у литовському місті Паланга. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 555 прізвищ.